Червоний червони НА БАЗІ! червоний на, червони на базі! Що? Червоний на базі? Ліврау, лів! За Терса бульбу! ЧЕЛ, не допоможеш! Бересцентру до двері, я пароль підібру! Один, один, один! Оу, компромат! Джентльмена! Як я бачу компромат на депутатів збережений. І ніхто по дорозі сюди не убив червоного пітушка. Е -е. Ні? Ну тоді в нас залишила ще одна проблема. О, прикольний ножик. Я такий на елікспресі бачу. Іграшка така класна дуже. Твика, опа, опа, ай велика буха. Такі іграшки ти собі тільки в писок будеш пхати, М карапуз. Зараз нам треба перейматися, що у нашій базі хоч на отримає. Ні. Але ці фото доказують про інше. І саме страшніше, що він це може зробити з нами. Тому ці фото можуть бути для тебе найкращою новиною ну ну за сьогодні. О, ні фіга, сюди. Ні. Ей, віддай сюди! Цей пітушок уже прорвав нашу оборону. Топ-топ, топ-топ, топ, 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 топ. Піжу. Топ, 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 Ай, що це таке? Бляха, муха. вон! Ви бачили, що він зробив з расистом? Айці! Ай, й-мой! Получайнікер Ай! Ах ти ж ще неч. І саме гірше, що пітушком може бути один із нас. ОЕСВАГЕН! Найн! <coughs> він може бути в цій кімнаті. Може бути тобою, може бути мною, а може бути... <coughs> <coughs> Все понятно, він червоний! У Вот, видишь, он А мне блин. Может, это ты петушок? Может, а мне неизвестно, что я не петушок. А может, это ты? Дураки, это я. На-на-на-на-на. <свеческий noise> <свеческий noise> <свеческий noise> Ох, oh, яка ж романтика!